Ласкаво просимо до 30-го уроку, останнього завдання. Ось і настав ваш момент, щоб довести, що ви впоралися з усім. Сьогодні ми моделюємо повний день у вашій новій країні, поєднуючи всі навички з минулих 29 уроків. Ви справлятиметеся з реальними ситуаціями зранку до вечора. Це ваш випускний тест. Ви готові? Почнемо. Емма почала саме з того місця, з якого ви зараз, нервово та невпевнено. За 30 днів відданої практики вона перетворилася на впевненого, інтегрованого члена своєї нової спільноти. Сьогодні ви доведете, що досягли такої ж трансформації. З будь-якою ситуацією, з якою ви стикаєтеся сьогодні, ви можете впоратися. Довіртеся своїй підготовці. 6 ранку. Ваш день починається в аеропорту. Ваш друг прибуває з вашої країни. Впевнено орієнтуйтеся в процедурах прибуття. Ситуація: ви зустрічаєте свого друга під час прибуття. Привітайте їх тепло. Ваша черга. Скажи: "Ласкаво просимо, як пройшов політ?"
Welcome. How was your flight?
Вони втомлені, але схвильовані. Допоможіть їм з митною інформацією. Ваша черга. Скажіть: "У вас є що задекларувати?"
Do you have anything to declare?
Ваша черга. Скажіть: "Сюди до виходу."
This way to the exit.
7 ранку. Час їхати в місто. Пересувайтеся в громадському транспорті разом. Ситуація: купіть квитки для вас обох на вокзалі. Ваша черга. Скажіть: "Два квитки до центру міста, будь ласка."
Two tickets to the city center, please.
Ваш друг не знає, яка платформа. Керуйте ними чітко. Ваша черга. Скажи: "Йди за мною, це сюди."
Follow me. It's this way.
Ваша черга. Скажіть: "Нам потрібна платформа 3."
We need platform 3.
8:30 ранку. Прийти до своєї квартири. Допоможіть своєму другові влаштуватися. Ситуація: проведіть їм свою квартиру. Будьте добрим господарем. Ваша черга. Скажи: "Почувайся як вдома."
Make yourself at home.
Ваша черга. Скажіть: "Ванна кімната в коридорі."
The bathroom is down the hall.
Ваша черга. Скажіть: "Хочете кави?"
Would you like some coffee?
10 ранку. У вас швидка робоча зустріч онлайн. Зробіть це професійно, поки ваш друг відпочиває. Ситуація: приєднайтеся до зустрічі вашої команди. Вітаю всіх професійно. Ваша черга. Скажіть: "Доброго ранку всім".
Good morning, everyone.
Ваш менеджер запитує про ваш поточний проект. Дайте чітке оновлення. Ваша черга. Скажіть: "Я працюю над презентацією".
I'm working on the presentation.
Ваша черга. Скажи: "Я закінчу до п'ятниці".
I'll finish it by Friday.
11 ранку. Ваш друг повинен обміняти гроші. Сходіть разом до банку. Ситуація: допоможіть своєму другу обміняти валюту. Поговоріть з касиром. Ваша черга. Скажіть: "Ми хочемо обміняти гроші".
We'd like to exchange money.
Продавець питає, яка валюта. Відповідай від імені друга. Ваша черга. Скажіть: "Будь ласка, з доларів на євро".
From dollars to euros, please.
Полудень. Відведіть свого друга на місцевий ринок, щоб купити свіжих продуктів на обід. Ситуація: купуйте овочі у доброзичливого продавця. Покажи своєму другові, як це робиться. Ваша черга. Скажіть, скільки за помідори.
How much for the tomatoes?
Продавець каже: 5 євро за кілограм. Ви хочете 2 кіло. Ваша черга. Скажи: "Я візьму 2 кіло, будь ласка".
I'll take 2 kilos, please.
Ваша черга. Скажи: "Ось 10 євро".
Here's 10 euros.
1 PM. Час обіду. Відведіть свого друга в улюблений місцевий ресторан. Ситуація: прибуття в ресторан. Замовте столик на двох. Ваша черга. Скажіть: "Столик на двох, будь ласка".
A table for two, please.
Офіціант розсаджує вас. Допоможіть своєму другові зрозуміти меню. Ваша черга. Скажи: "Ця страва справді смачна".
This dish is really good.
Ваша черга. Скажіть: "Я рекомендую пасту".
I recommend the pasta.
Час робити замовлення. Ви обидва обираєте макарони. Ваша черга. Скажіть: "Будь ласка, ми обом візьмемо пасту".
We'll both have the pasta, please.
Ваша черга. Скажіть: "І дві води, будь ласка".
And two waters, please.
3 години дня. У вашого друга болить голова через часовий пояс. Відвідайте аптеку. Ситуація: поясніть фармацевту проблему та зверніться по допомогу. Ваша черга. Скажи: "У мого друга болить голова".
My friend has a headache.
Фармацевт рекомендує знеболююче. Прийміть пропозицію. Ваша черга. Скажіть: "Це звучить добре. Ми візьмемо це".
That sounds good. We'll take it.
Ваша черга. Скажи: "Скільки це?"
How much is it?
4 години дня. На вулиці вас зупиняє турист. Вони заблукали і потребують допомоги. Ситуація. Турист запитує, як пройти до вокзалу. Керуйте ними. Ваша черга. Скажи: "Іди прямо вперед".
Go straight ahead.
Ваша черга. Скажіть: "Поверніть ліворуч на рогу".
Turn left at the corner.
Ваша черга. Скажи: "Це приблизно 10 хвилин пішки".
It's about 10 minutes on foot.
6 вечора. Знайомтеся зі своєю місцевою подругою Сарою в кафе. Представте свого гостя друга. Ситуація. Познайомте своїх двох друзів один з одним. Будь сполучником. Ваша черга. Скажи: "Сара, це мій домашній друг".
Sarah, this is my friend from home.
Ваша черга. Скажіть: "Вони тільки сьогодні прибули".
They just arrived today.
Сара запитує, як довго ти тут. Це ваш момент для роздумів. Ваша черга. Скажіть: "Я тут уже місяць".
I've been here for a month now.
Ваша черга. Скажіть: "Я дуже покращився".
I've improved so much.
Сара допомогла вам, коли ви приїхали. Висловіть свою подяку. Ваша черга. Скажіть: "Дякую за вашу допомогу".
Thank you for all your help.
Ваша черга. Скажи: "Я б не зміг цього зробити без тебе".
I couldn't have done this without you.
8 вечора. Ви втрьох йдете вечеряти. Проведіть вечір плавно. Ситуація: офіціант запитує, чи хочете ви замовити напої. Керуйтеся ним впевнено. Ваша черга. Скажіть, чого б ви обидва хотіли.
What would you both like?
Під час вечері обговоріть культурні відмінності, які помітив ваш друг, який прийшов у гості. Ваша черга. Скажи: "Тут все інакше".
Things are different here.
Ваша черга. Скажи: "Але ти звикаєш до цього".
But you get used to it.
Час платити. Запропонуйте розділити рахунок із Сарою. Ваша черга. Скажіть, чи можемо ми розділити рахунок?
Can we split the bill?
10 вечора. По дорозі додому ваш друг розуміє, що його телефон зник. Зберігайте спокій і допоможіть. Ситуація: допоможіть своєму другові повторити їхній шлях. Запитайте, чи пам'ятають вони, де вони це мали. Ваша черга. Скажіть, коли у вас це було востаннє.
When did you last have it?
Вони думають, що залишили це в ресторані. Швидше повертайся. Ваша черга. Скажіть: "Давайте повернемося і перевіримо".
Let's go back and check.
У ресторані запитайте персонал про втрачений телефон. Ваша черга. Скажіть: "Вибачте, хтось знайшов телефон?"
Excuse me, did anyone find a phone?
Хороші новини. Вони знайшли. Висловіть полегшення та вдячність. Ваша черга. Скажіть: "Велике спасибі".
Thank you so much.
Ваша черга. Скажи: "Пощастило".
That was lucky.
11 вечора. Безпечно повернувся додому. Ваш друг вражений тим, як ви впоралися з усім сьогодні. Ситуація: ваш друг хвалить вашу впевненість і здібності. Прийміть це люб'язно. Ваша черга. Скажіть: "Я пишаюся своїм прогресом".
I'm proud of my progress.
Ваша черга. Скажіть: "Тепер усе набагато легше".
Things are much easier now.
Вони запитують, чи маєте ви для них пораду, якщо вони переїдуть сюди. Поділіться своєю мудрістю. Ваша черга. Скажи: "Не здавайся, стає легше".
Don't give up. It gets easier.
Ваша черга. Скажи: "Будь терплячим із собою".
Be patient with yourself.
Ваша черга. Скажіть: "Не бійтеся просити про допомогу".
Don't be afraid to ask for help.
Подумайте про те, як ви ставитеся до свого нового будинку зараз. Будь чесним. Ваша черга. Скажи: "Я починаю почуватися тут як удома".
I'm starting to feel at home here.
Ваша черга. Скажіть: "Я в захваті від майбутнього".
I'm excited about the future.
Опівночі. День завершено. Виклик пройдено. Let's reflect on your remarkable transformation. Сьогодні ви переміщалися в аеропортах, громадському транспорті, банках, магазинах, ресторанах, аптеках, екстрених ситуаціях і соціальних ситуаціях. Ви допомогли другові, дали вказівку незнайомцям, професійно впоралися з роботою і спокійно впоралися з кризою. Ви робили все це на мові та культурі, які були для вас абсолютно чужими ще місяць тому. Ви освоїли транспортні системи, банківські процедури, логістику житла, робоче спілкування, стратегії покупок, доступ до медичної допомоги, соціальні звичаї та протоколи надзвичайних ситуацій. Що ще важливіше, ви розвинули впевненість, стійкість і здатність пристосовуватися до нових ситуацій. Ви перетворилися з нервового новачка на здатного, інтегрованого члена вашої нової спільноти. Пам'ятаєте історію Емми? She started exactly where you began: uncertain, overwhelmed, dependent on others. Through the same 30-day journey you just completed, she became independent, confident and capable. Ви пішли її шляхом. Ви досягли такого ж перетворення. Ви Емма, а Емма – це ти.
Цей курс дав вам основу. But the real work, the courage to leave your home, the determination to learn, the resilience to face challenges, the patience to grow, that was all you. Інтеграція – це не лише мова та логістика. Це про мислення, впевненість і віру в те, що ти належиш. Тепер у вас є всі три. Щиро вітаю! Ви успішно завершили New Here Basic Integration. Ви вже не новачок. Ви вдома. Ідіть вперед з впевненістю. Ваше нове життя чекає. Дякуємо, що довірили нам супроводжувати вас у цій подорожі. Ми так пишаємося тобою. Ласкаво просимо додому. Завершений курс 30 уроків, 6 модулів. Від приходу до майстерності, від втраченого до впевненого, від новачка додому. Ви це зробили.